Привіт-привіт, мої хороші! Що ж, ми починаємо? Зараз ми е, споглядаємо, як Груня повернулася з роботи і закопує свої сонячні фруктики, щоб не бути голодною. А то їй треба сонечко, а воно не завжди у нас є. Наприклад, сьогодні хмарно, і вона у нас не зможе піти поїсти, скажімо так, на вулиці. Так, потихеньку дівчата вертаються додому. Хто у нас, що у нас тут? У нас повернулася наша Сімон. Вся вона така обцицькована. Да, смішненько як. Ха-ха-ха, їй треба помитися. Ну, а наша Корделія щось їй геть погано. Що в нас тут? Корделія хоче їсти, хоче митися. О, моя ти хороша дівчинка. Голодна поїла, а чо ні? Сімон, ти куди пішла? О, хтось уже щось зламав. Сімон пішла е, кошмарить цього. Кошмарить Саймона. Буде вона за ним шпійоніть. Ніхто не хоче оце.
Teddy.
Ти зайшла в туалет, щоб за ним шпіонить. А де він взагалі? Він взагалі <laughs> на першому поверсі. <laughs> Боже, яка ти дурка. Так, а тут а що, поговорить із Сімом. Окей, так. Шпійонка, ти. Де, е, Груня, ти посадила... Груня. Поговорить із Корделією. Це все, звісно, все чудово, все класно. Груня, йди подосаджуй свої ці, бо ти будеш полий усе. Хто прийшов з роботи? З роботи прийшов Маркус. А, з роботи всі поприходили вже.
Quappa?
Прийшов Маркус, прийшов Рендел, е, прийшла Тіана, Мей прийшла. І ще ціла куча усього. Все, і вони кудись е, пішли. Всі разом. Молодці. Ти що стоїш? Ти теж хочеш їсти? Ну то поїж, бляха, що-небудь. Молодець.
Хоча міг би і Рендала куснуть. Хоча, хер його знає, в нього такий этот. Елоїза Гастінгс, що ти хочеш? Нічний клуб. А чо би ні? А пішли. І візьмемо з собою іще симів. Підемо. Так, ми приїхали в бар, в клубешник. Це те, що оце з лавстраком прийшов. Чудно, тут гарно, мені подобається. Що ви будете тут робити? Ви всі в робочому одязі. Давайте я вас попереодіваю. Що ти? Де ти вдягаєш? Change. І, ну, давайте отак вдягнешся. Чого ні? А, всі, всі страдають. У всіх після страдання, після роботи. Всім погано. Переодягайся ти теж. Давай, що ми, клубна чіка. Воно Груня спори свої розкидає. І ти переодінься, ти в нас красотка, давай усіх будемо е, покорять. Ти переодягайся. Груня, ти мене. Так, і, господи, переодінься й ти. В щось, що... Давай так. Воно, бачили, яка дубця? Ех, таке вульгарне трохи вбрання. І диви, який вульгарний хлопець. А ну, йдемо з ним познайомимося.
Ah, Sue.
Диви, який гарний, диви, що на себе напялив, слухай. Сімон, він тобі якраз підійде, ні? Іди з ним познайомся.
Uh, Dravoy?
У вас прям один вайб. Іди давай. Господи, що? Слабе чи що? О, ця вже танцює, чо ні? А що з цими? Е, Рендал, щось йому не так, щось йому воняє.
Yazib.
Так, ти ще не перевдівся.
<laughs> Bimbus.
Dom Sabuna.
В робочому одязі усі лазять. Давай ти теж переодягайся.
Arps. Aga Aga.
Name. Hispala Brinia.
Що, все зовсім не страшно через перебування у будинку.
Yifame.
Ну, не страшно, так не страшно. Одинакі, здобуваємо навичку, чудно. Всі вони щось тут спілкуються собі. Сіли за баром, де немає бармена. О, нарешті прийшла.
Ah.
Так, хто? Мей нейтральна до Тіани.
Narfa.
М-м, дуже я за вас рада.
Fazu Whipton Bay.
Nafis Muchi Peachy.
Все, бармен прийшов, давайте щось... Ні, не приготувати. Де воно? Ask to? Ні.
Uh-huh.
Pima?
Yes.
Lashu Organorp.
Ні, боже, а як?
Wixona Zarspa.
Hey.
Pensip.
Замовить напій.
Fabris.
Я оце цих модів, блін, на їжу кастомну понадобавляла, воно щось тут поперероблювало мені все.
Oh.
Я тепер не знаю, що клацать. Нічого, я потім навчуся. А що ти світишся такий? А чого ти синім світишся?
Oh. Gibbs. Jalurba Kitsune. Zimze Quohaven.
Misa Faba.
Він щось відчуває, він відчуває якийсь холод і тому,
Nuna.
Bonji.
і тому світиться.
Nina.
Ulak Shusha. <laughs>
О,
Oh, Barbo.
в них сентименти. А, хто це такий? Що за гаряча дівчина?
Bartep. Bluffadonces. Shibi.
Вау!
Jabina.
Треба побільше пограти в цьому містечку.
Ponka. Baldroga.
Тут прям дуже багато всього. Що, я там бачила, що у цієї у Тіани вигорання. Їй прям, їй прям погано. Їй треба якісь кре... Ой, Боже, моя ти хороша. Тобі б не завадило теж би з кимось познайомитися. Дивлюся, цей хлоп, як його звати?
Yano Zorpal.
Йол... Йолтік?
Benja.
Йолтік.
Huh.
Epso.
Йолтік.
Aha.
<laughs> Боже. Дивлюся, що він сидить, щось його ця...
Kisana's maybe.
Е...
Ompa free.
<laughs> Тіан, е, це, господи, Сімон геть не цікавить. Сімон пішла своєю дубцею світить там далі.
Uh-huh.
Знайомся ти з ним. Може, у вас буде більше спільного, ніж з нею.
Bon and Gravi?
Вишиває. Ти прийшов в бар, щоб вишивати. Рендал, ну. Алло. Алло. Кому дзвониш?
Hey, Bellafoya.
Yep.
Sachim.
Oh.
Alphanes.
А, це і все нормально. Спори свої тут опускає. Груня, це прям все хорошо. Ви сидите, а ви в гру грали, мабуть. Ну, давайте ще пограємо. О, а це таку, це тільки когось одного можна запросити на цю гру. А, недостатньо близькі, щоб пограти. А давай тоді кого Рендела запросимо і цього запросимо. Усі будемо гуляти. Цікаво, що воно дасть. Я де, ну, вони в мене автономно ходили грати в неї, але я ніколи не споглядала, що вони там роблять толком.
Huh.
Де ви?
Uh.
Рендал.
Mushka.
Вишивку свою взяв і почимгикав. Рендал, ти мене дивуєш. Щодня все більше і більше. Увага незнайомці. Ну, так.
Shebby Zerf.
О,
Ravobi Hapyam Hebony.
млинці. Боже, це так смачно, це так класно. А ти?
You're like Gurgathon.
Якась незнайома людинка.
Oh, Yati.
Золота людинка, так. О, це вже все. Починається оце.
Oh, Zanahoy Samisi.
О, тьо-тьо-тьо, бі-бі-бі.
Oh.
А що вона зла?
Ella Jim Wipsy.
Shanu.
Найгірший, найгірший взагалі, типу, день.
Susul Tarif.
Найгірший день в житті. А чо, що тобі так не зайшло? І дупа в неї болить. Яка ти, ти подиви, яка? І то не то, і то не так. А ти що? Тобі все нравиться, те все хорошо. І ця вишиває. Що ви, блін, понабрали з собою з дома вишивки? А. Так, там уже вернулася воно Гіована із, з цим, із Рейном. І Маркус із Корделією осталися вдома. Поперли, мабуть, ми до них подивимося, що там. Збентежена господиня. Збентежена господиня? Пам'ятаєте ту погану вечірку, яку влаштувала Груня? Так, якби ж вона могла її забути. А я й забула, Груня, ти сама себе накрутила. Я не пам'ятаю, про яку ти вечірку кажеш. Але я вітаю тебе з другим е, рівнем цього вишивання. Так, повертаємося додому. І що ми маємо? Ми маємо вигорання у Гіовани. Їй погано. Дуже-дуже погано. Отже, так, у Маркуса теж вигорання. Господи, а в тебе що? Йому треба, а, йому треба зробити перерву. А така, тобі що треба зробити? Брайанс блок, заблокований. Хорошо, так а в тебе які скіли, типу, пере, переважні? Угу. Дайте собі відпочинок. Хорошо. Я не розумію, типу, от чого ви повигорали. Ви на роботу походили три дні, блядь, буквально. В чому діло? Ти що? Ну, окей, в тебе, я знаю, в тебе за логічні оці всякі. Ти в туалет ще хочеш, добре.
Oh, Chorg.
Ти ще не зовсім. Тобі і, і сіла, блін, этот, і сіла логікою займатися. Ну, ти ж зараз теж вигорання схопиш. Іди потренди на цьому, подренчи на чому-небудь, я не знаю, все. Скрипка є, іди повправляйся на скрипці. В тебе що? Тобі теж треба якийсь experience творчий. Іди ти сюди, вчися грати.
Йована на сосиски готує.
Ah.
Якісь бутерброди.
Mersh.
Ти всцишся зараз. Брудна така, йди в туалет кудись. Куди-небудь. Оно, дубця пішла. І цій в душ треба, і тій. А ти що робиш? Що за безобразія тут відбувається? А? Чого вам всім погано? Чого? Вже вас вихідний може вам взяти, якусь відпустку вас відправить. Боже, як гарно грає. О, ото тільки в Груні все нормально. Все у Груні хорошо. Помиться тільки хочеш.
Sheep Hoima Moinil.
І м'ясо треба помасажувати потім. Груня, іди помийся, вони якісь усі. Усі якісь не такі. Ну що це таке? Всім погано, всі вмирають. Та бляха, що ти скачеш?
Shaw.
О, зайці появилися. О, треба їм пороздавати ці пилісоси. Зараз, мабуть, пороздаю їм пилісоси.
Ooh, Barig.
Матюча пре, чуєш, ото ти за... <laughs> Ти псяка. Так, зараз. А, так в них є пилосос. Тю. Давай, включайся. Старт. Що ти там винюхуєш? Ти в туалеті. Нюхає вона. Де? А чого ти воняєш? А, по господи, переключитися ж треба, ну да. Так, все, іди теж помийся. Оце пісі каки, оце їх так багато.
Oh, Ninib Quarb.
Ні, просто прийми душ. І ця миється.
Kasoma Balanila.
Ми сьогодні що-небудь корисне будемо робити? О, зато Рендала все хорошо.
Ah. <laughs>
Прийшов, Груні пістрюна показав і пішов.
Ha-ba-da-ba-ba-do-do-do-do.
Ну то вже помийся до кінця, чи що.
Shive.
Ну, прийми душ. Груня, йди спать лягай. Мабуть, спи сьогодні на вулиці, того що в тебе з цим а, поїданням, поїданням сонця в тебе якісь трабли. Я не знаю, чи ми сьогодні ще встигнемо піти кудись прям. Прям піти. Їм щось так усім погано. Так раптово. Вони всі запрацювалися. Дуже важкі я їм роботи подавала. Не хочуть вони нічого робити. Ця скоро вмре, як буде таке зле, як собака ходить. Лягай поспи.
Fuss no.
Начинається оце мені.
Pankira wake to do.
Де ти, Тіана? Старайся, доня, старайся. В тебе все вийде. Ти молодець. Угу.
Pankira wake to do.
О, який синхрон.
Sycophus Kleinavu.
А, все. А що ти на себе понап'ялював? Рендал? Такий чисто в душ вирішив собі понадівати. Чхаєш, захворів чи що?
Warm.
Та, мабуть, сьогодні вони будуть у мене цей дома відпочивати, а то щось їм усім погано.
Benaya. Wajla
Воно і цьому погано. Іди, хочеш їсти, іди щось приготуй, а не ти мені е, нипаєш. Хочу отакого щось приготувати. Обожнюю ці модіки на їжу. М-м, щось красиве. Отаке. Так глянули один на одного. Де ти? Тіана пішла в душ, з тобою що не так? Ти не хочеш піти нормально помитися, а не цій Сімон засорять своєю грязною жопою басейн, а? Іди нормально прийми душ. Ви, коли брудні, треба в душ іти, а не в басейн до Сімон. Ну і так воно вже жабуренням побралося, бо ви там свої брудні сраки мочите. Капець якийсь. Ти що? І ти миться хочеш? Які в тебе тапки з єнотами? А з тобою що не так? Да ви можете... Я їх повбиваю скоро. Іди мийся. І ти мийся.
Oh.
Що тебе тошнить? Тебе тошнить ото, що ти сам смердиш.
Ah, Amso.
Так я не можу. Я не можу.
Ah, Wasibis. Nibnub Yafispa.
Чого ти прийшов до неї? Що ти од неї хочеш?
Ibao.
Хай собі дитина спить.
Uminu Atwaya.
Маркус, ну йоперний театр, ну хоч ти не ходи, не, не, не манталяй.
Ooh, Misakoi. Swinkaplonich. Shanjo Sinosa.
Вона тебе не приваблює. Добре, ми це зрозуміли.
Benoda Quant.
Чи ти прийшов їй сварить, чи що?
Squamish. Fibolo Niboy.
Saf.
Просто поговори.
Oh, Benaza.
О, оце мило було.
Sawoda Bimi.
Ти прийшов і тебе побомбило, ти їй порозказував, і вона тебе підтримала.
Barpasa Kampo. Pima. Lashu Organum.
Ну, бо вона хороша, Тіана дуже хороша. Од неї воняє, правда. Іди помийся. Що? Хто? Кого? Кого? Блядь! Рендел! Да йоперний театр! Ну йо вашу мать, ну як ж ти? А-а-а. Чого Рендела? Самого їбанаха вибрали, чи що? Хто веселий? Маркус, ти веселий? Тобі весело? Мені щось ніфіга не весело. Що ви робите? Ви непослушні діти. Я по сраці вас буду бить. Я хотіла красиву серію записати, де ви умнічки вчитеся щось, прокачуєте свої здібності. А ви мені що це за хата анархії? Ну що це таке? Ай, кого що? Ви тут так крашів один на одного ловите по десять тисяч раз на день. Рендал.
<sighs> Just
Блядь, хоч би ти не вагітний вернувся, хоча в нас тут місця вже немає.
Lefko. Yadavelk. Kisnoi.
Так, ти, Рейн, ти не хочеш порішатися зі своїми друзяшками, оцими інопланетяшками?
Brogi. Yakalau Shu Bretno. Moochie Peachy. Go on. Uh-huh. Hemka Harp Dolphins.
Зато в нього все хорошо, блядь.
Sabomanukum.
Зато в нього все, все прекрасно, все чу... Іди в капсулу. Йована, де ти? О, а ця пішла этот. Пішла собі в, в баню париться. В сауну. Ти теж йди лягай спать. Де ця я? Корделія. Хотіла сказати Маркуса вкуси, але ви оба однакові кусяхи. Іди, давай, тобі, мабуть, треба вивчати. Що ви всі кашляєте? Треба вивчати цього. Де воно то? По- по- почитати за вампіризм, да вивчать вампіризм. Нам треба дерево оце посадити. А то задолбалася я на вас усі гроші тратить. Купувати це все. Що, Саймон? Саймон, іди теж, будь ласка, зламав тут раковину і ходиш. Іди полагодь, значить, я раз у тебе все так чудесно і хорошо по навичкам. Ой, по цьому, по, по настрою. Гіована, де ти?
Майже шоста ранку. Чим ви займалися? Цілу ніч мене кошмарили. Рендел, коли тебе повернуть, хай хоч в туалет тобі дадуть сходити на тій вечірці. Ти теж іди, давай е, шукай інформацію за вампірів. Та й День закоханих, яка я рада. Що сталося з ким? Кому де погано? Якийсь був дивний звук. Рендел, де ти? Рендел? Де ти дівся?
Seepy Snurb.
Ось сюди. Іди сходи в туалет. Він тепер боїться темряви. Через те, що його вкрали іншопланетяни, він тепер боїться темряви. Злісно покакай. Покакай злісно. Так, ти відкрив е, вампірський секрет.
Brashu Wanma. Wanji Mercia.
Здається, попереду ще багато знань, які він може розкрити, якщо продовжить дослідження. Е, прочитав, що часник і плід плазми можна знайти у Forgotten Hollow. Можна. І розблоковано вампірську книгу. А ти розблокувала для себе ці навички чи ні?
Ramonza Kublada.
Чи ти так і не додивилася? Ти теж пошукай. Нам її треба замовити, чи як? Чи що? Де ти?
Ah. Legenzo Ybarra.
Маркус.
<laughs> Epso Alkin.
Придбай першу, першу частину. А як так вийшло? Корделія, як так вийшло, що Маркус більш відповідальніший за тебе? Чого ви хекаєте? Вам холодно? Да, да що з вами не так усіма? Рендел, ти що робиш? Майстер ламайстер. Йому не подобається майстер. Ну так... Тепер йому всім на роботу пора. Цей закоханий, ця розблокувала вампірську книгу. Вони мене вкурвили, вони мені не дали нічого з того, що я собі хотіла зробити, зробити. Що таке? Боїться щось. Що жужить? Виключи його.
Ох, вони зараз всі попруть на роботу і потім півдня опять ждать, поки вони вернуться. Я от гуляла за них одну ніч, ніч, ну, бо вони повернулися з роботи і, ну.
Born. Oh. Badish.
А таке враження, наче я доглядала за десятью п'яними друзями.
Mapit Yimbara.
Dag.
Soul. Grebix. Habari. Shirsha.
Да.
Numiv.
Що ж, я їх зараз поотправляю на роботу.
Amsum. Ah.
Ой, мабуть, покращу їхні навички, трошки їхні потреби.
Oh, Mustish. Aragaba. Sephoim.
І зустрінемося наступної серії. Сподіваюся, вона буде більш адекватною.
Moishi Fiba Flave.
Господи, я хочу, щоб вона була більш адекватною.
<laughs> Des Shu.
Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, що там іще кажуть. Залишайте коментарі, кого ви хочете побачити. Ми ще не ходили на здибанку е, Гіовани з Рейном, вони разом там. Ми не ходили на здибанку наших песиків, е, русалок і не ходили на здибанку Груні. Пишіть в коментарях, яку хочете здибанку побачити. Бажаю вам всього хорошого. Бувайте!